Всім привіт! Хочу показати вам своє замовлення з каталогу червень Avon двадцять третій рік. І почнемо, як звичайно, по порядку. Все, що замовила я та мої клієнти в цьому каталозі. Замовлення було для мене досить великим, тому дивимось. Так, перше, що у мене замовили, це ось такий олівець для очей, стандартний, в відтінку чорніше чорного. Ціна його в каталозі була дев'яносто дев'ять гривень. І в мене замовили його в кількості трьох штучок. Ось такі три олівчики. Вони виглядять, свочі я, звичайно, не буду, вони виглядять звичайні олівчики, чорні. Чорний ковпачок, так як чорний це олівчик. Якщо кольоровий якийсь олівчик, то ковпачок в ньому виглядає кольору олівця. Так, ось такі штучки. Далі наступне. З декоративки у мене було замовлено ось таку губну помаду Леді. Ціна її була сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. У мене її замовили відтінки рожевий персик. Також, так, помада Леді. Ось така помадка Леді. Тут ніде не можна її побачити. Англійською Pink Peach. Ось така помадка. І також було замовлено поживний блиск для губ Ультра. Ціна його була сто дев'ять гривень. Замовили відтінки сяюча гуава. Ось так виглядає блиск. Англійською буде Gleaming Guava. І, може, так трішки видно буде. Ось такий відтіночок. Також воно зафольговане. Щоб подивитися саме відтінок і помаду, треба розірвати упаковочку. Так як це замовлення клієнтів, я цього зробити не можу. Так, наступне моє практично в кожному замовленні тональний крем для обличчя «Спокійне сяйво». Відтінок натуральний. Ціна його була в каталозі, в принципі, стандартна на даний момент двісті дев'ятнадцять гривень. Але так як клієнтка полюбляє даний тональний, то вона його замовила. Ось тональний відтінок Nude. Зараз подивимось, як виглядає. В принципі, всі знають даний тональник. Він з ромашкою та алоє.
Камера його трішки висвітляє, він трішки темніший. Ось такий тональний засіб. Це також замовлення клієнтки. Далі, далі у мене було замовлено новиночку, першу матову помаду зі зволожувальною гіалуроновою кислотою всередині. Супер зволоження. Ціна її була сто сорок дев'ять гривень. І в мене замовлено відтінок ніжний нюд. Також дуже класна помадка. Дійсно не сушить губи. Ось Гідраматік Мате, Гідранюд. Можу вам так показати, як виглядає дана помадка. У мене вона є саме в даному відтінку. Дуже мені подобається. Ось помадка. В принципі, камера її правильно передає. При використанні, звісно, ця серединка затирається, але на дію для зволоження губ затерта, як кажуть, серединка не відіграє ролі. Так, ось така помадка. Наступне. Наступні сторіночки вже десь загубилися. Так, напевно, що ось. У мене було замовлено клієнткою ось такий бальзам після гоління і зволожувальний крем «Сила чорного вугілля». Ціна його була в каталозі сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Але, але в онлайн-фокусі на сторінках розпродажу була непогана ціна на набір. Ось повністю весь цей набір. Ціна його була без знижки двісті дев'ятнадцять гривень. Тому я вирішила замовити весь цей набір. Клієнтці віддам бальзам після гоління, а це залишу чи собі, чи для продажу. Там вже буде видно. Ось цей весь набір. Перше це замовлення клієнтки бальзам після гоління. Він такого сіруватого відтінку. Наступне шампунь, кондиціонер та гель для душу «Сила чорного вугілля». В принципі, можна, можу вам показати. Ось так камера передає. Ось такого він е, гелевого сірого відтіночку. І гель очищувальний та гель для гоління. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів.
Так, глянемо. Ось також, ось такого він сірого відтінку. Такий чоловічий, насичений чоловічий аромат має. Я вирішила, що так буде вигідніше, тому замовила ось такий наборчик. Часто звертайте увагу, буває, що в онлайн-каталозі по фокусу розпродажу бувають вигідніші ціни, ніж в самому каталозі. Далі наступне замовлення. Клієнтка замовила матуючий бі бі крем з ес пе еф п'ятнадцять для комбінованої та жирної шкіри. Ціна його була сто сімдесят дев'ять гривень і замовлено було в відтінку світлий. Ось так виглядає крем бі бі п'ять в одному. Відтінок Light. Зараз, якщо вийде відкрити, що вам показати, в принципі, стандартно виглядає, має інструкцію. І ось так виглядає сам флакончик. Він глянцевий, не матовий, але також непоганий тональний засіб. Також частий продукт в моїх замовленнях. Наступне. Наступне у мене замовили новинку, напевно, це е, травневого каталогу. Це нічний крем для обличчя з церамідами від серії Avon Care. Е, крем зволожує, розгладжує, пом'якшує та робить шкіру здоровішою на вигляд. Ціна його була дуже приємна в каталозі дев'яносто дев'ять гривень за об'єм сто мілілітрів. Тому клієнтка замовила у мене даний засіб. Ось так виглядає кремчик. Відкривати його не буду, так як знаю сто відсотків, що він не зафольгований. Минулого разу, напевно, в травні я замовляла його по фокусу, чи в квітні, вже не пам'ятаю, тому що знаю, що він не зафольгований і має ось такий ніжно-бузковий відтінок. Аромат, в принципі, стандартний серії Avon Care. Так, наступне. Мої обов'язкові замовлення з каталогу – це чудо-наборчики. Перше, це був ось такий набір чотири в одному для неї. Ціна його була триста сорок дев'ять гривень і складався він з чотирьох продуктів. Це гель-желе для вмивання ен ю, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, сироватка для надання блиску волосся, неперевершене сяйво в об'ємі тридцять мілілітрів, гель для душу соковитий апельсин двісті п'ятдесят мілілітрів та парфумований спрей Incandessence в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів.
Звичайно ж, в мене замовили даний набір. Гель-желе, дуже класний. Його практично окупив весь набір. Далі наступне це Incandessence парфумований спрей. Цей набір замовила я собі, але, в принципі, не все залишу для себе. Даний водички в мене купують клієнти, і в запасиках в мене вже їх немає. Розібрали всі, навіть я купувала так само в наборчиках. Дуже класно, дуже вигідно. Наступне це ось такий гель для душу. Ага, мені зробили заміну, я тільки що побачила. Тут іде соковитий апельсин, а в мене апельсиновий твіст. Соковитий, ні, тут також соковитий апельсин, Juice Burst, соковитий апельсин, а тут намальований просто інший, бачите? Зверніть увагу, хто планує замовляти даний набор, соковитий апельсин, а замов-, намальований інший продукт. Так, з, з ароматом апельсину та жасмину. Має такий насичений, більш жасминовий, ніж апельсиновий аромат. І останній продукт з даного замовлення – це ось така сиворотка для надання блиску волоссю. Як неперевершене сяйво з технологією Crystal Light. Це я сто відсотків залишу собі. Так як люблю ці сиворотки, вони зараз не бюджетні, в каталозі стоять близько ста дев'яти гривень. Доволі густі, мають приємний аромат. Тому, в принципі, з цього наборчика собі я залишу все, крім Incandessence. Так як я не дуже полюбляю даний парфюмчик. І був ще такий класний чоловічий набір чотири в одному. Ціна його була двісті дев'яносто дев'ять гривень. У мене замовили його дві, в кількості двох штук, який складався з дезодоруючого спрею для ніг з сульфатом магнію сто мілілітрів, шампунь гель для душу для чоловіків екстремальний заряд, дезодорант антиперспірант з кульковим аплікатором максимальний захист та туалетна чоловіча вода Avon Lac в об'ємі тридцять мілілітрів. Avon Lac складається е, ноти рожевий перець, мускатний горіх та сандал. Ось такий також класний набір. Повторюсь, в мене його замовили в кількості двох штук.
Ось такі е, гелі для душу, е, екстремальний заряд, значить, е, грейпфрут і е, аромат кедру, напевно. Грейпфрут класненький такий. Наступне це водичка Avon Lac. Також класна, її в мене беруть. І ціна зараз в каталозі на об'єми тридцять мілілітрів близько двохсот п'ятдесяти гривень. Тому також вигідно замовляти. Ось такий максимальний захист дезодоранти кулькові та спрейчики для ніг. Ось такі класні набори, тому раджу звертати увагу. У мене клієнтки завжди дивляться на них, і не тільки клієнтки, я можу сама замовити його для запасиків. Далі був велике замовлення серії е, Spa Planeta. Перше, що замовили, це два штучки очищувального скрабу для обличчя, секрет пробудження з екстрактом білого чаю. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Замовила один клієнтка і один я замовила собі. Вони приходять дуже так презентабельно, можна і подарувати. Ось такі коробочки запаковані. Дуже класне ніжне оформлення. Так, це клієнтський буде один скрабик, а один ми з вами подивимось. Розпакую, щоб не перепутати. Так, ось так виглядає даний скраб. Має приємний аромат чая, зеленого, да? Білого чаю, кремовий. Ось такий кремовий продукт. Ніжні, ніжні, дрібненькі частинки. Я можу сказати, що це не настільки скраб, як пілінг. Як на мене, його можна використовувати кожен день як засіб для вмивання, тому що він не шкодить шкірі. Ось такий продукт, що було замовлено. Далі з, також з цієї серії у мене клієнтка замовила три штучки, я також замовила один. Очищувальний засіб для вмивання «Секрет пробудження» з екстрактом білого чаю. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів і ціна сто двадцять дев'ять гривень. З минулого каталогу клієнтка замовляла даний продукт, він їй дуже сподобався.
Тому вона його вирішила замовити в ось такій кількості три штучки. І один я замовила собі. Ось так він виглядає. Доволі густий. Звісно, має стандартний аромат, як і скраба пілінгу для обличчя. Будемо тестувати свій відгук, я скажу, в пустих пляшечках. І останні продукти серії з Планета Спа було замовлено очищувальну маску плівку для обличчя, глибоке зволоження, об'ємі п'ятдесят мілілітрів, ціна її була вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось дана масочка, вже вона приходить без коробочки. Ось таке класне замовлення було в серії Планета Спа. Далі наступне, що було у мене в замовленні. Клієнтка замовила шампунь для волосся абсолютне живлення, кондиціонер для волосся абсолютне живлення. І також нею було замовлено, так, де це я вже загубила, нею було замовлено ось така сироватка для волосся абсолютне живлення. В фокусі також була класна ціна на дані продукти і було вигідніше замовляти, так як шампунь коштував сто дев'ятнадцять гривень чотириста мілілітрів, бальзам дев'яносто дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів, і ціна на сироватку була сто дев'ять гривень, але знижка на неї була десять відсотків. Тому я замовила цей набір в розпродажі онлайн. Ціна повністю цього набору була триста дев'ятнадцять гривень. Так виходило набагато вигідніше. І ось даний наборчик. Це сироватка для волосся, шампунь в об'ємі чотириста мілілітрів. Дуже класний цей набір для тих, в кого сухе волосся. Він дуже наживлює його, так як має в складі арган та кокосове масло. Після, навіть після першого використання волосся виглядає дуже таким поживним, наживленим зсередини. Дуже-дуже класне. Так, далі. Далі, що в мене замовили? Угу. Так, я замовила для себе дезодорант антиперспірант з кульковим аплікатором, активний захист для жінок, об'єм п'ятдесят мілілітрів, ціна його була сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
Дуже класні дезодоранти в каталозі. Дуже класна була ціна, тому замовила ось такий. І також в мене закінчилося, я замовила для себе ось свою улюблену зволожувальну доглядаючу маску для рук і ніг з маслом африканського дерева ши, неперевершене живлення. Об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів, дуже класна була ціна шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Раджу всім, в кого суха шкіра рук і ніг, ну я використовую не як маску, а як нічний крем для рук. Дуже класно зволожує ручки, на ранок вони виглядають, немає ніяких тріщин, немає ніяких сухостей. Дійсно, як в малесенького немовлятки виглядають ручки. В цьому каталозі були новинки, ось такі для подорожей, зручний об'єм сто мілілітрів, були продукти, тому я вирішила також замовити собі для таких об'ємів, хай будуть про запаси. І я замовила шампунь-кондиціонер в об'ємі сто мілілітрів з ароматом манго, пляжний сезон. Ціна його була сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, ось такий шампунь. Дійсно, аромат манго має. Мені здається, що це Avon Naturals, як розлив даних шампунчиків, але дуже класні флакончики. Можна повторно використовувати такий про запасик, щось переливати. Наступне я замовила гель для душу «Ти прекрасна», об'єм сто мілілітрів з гранатом, напевно, та манго. Також має дуже класний аромат граната, тут більш насичений, дуже класне оформлення, таке літнє, веселе. І е, також ще для себе я замовила лосьйон для тіла «Тропічний рай», також з ароматом манго. Дуже класне також оформлення. І клієнткою було замовлено у мене з цієї ж серії ось такий боді-міст, лосьйон для тіла з ароматом манго. Літній настрій, об'єм сто мілілітрів, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І також з, в каталозі цьому були в мене замовлені ось такі гелі для душу в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. Значить, перший це гель для душу «Морська лагуна», далі гель для душу «Малинове задоволення» та гель для душу для чоловіків «Екстремальний заряд». Так, три штучки. Ось такі. Це в минулому прийшло такому оформленні даний гельчик. Так, трішки відсунемось.
І ось таке оформлення. Не вміщається гелі. Далі клієнтка замовила гель для душу «Канікули мрії». Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна його була сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий гельчик. З каталогу це було все замовлення. Також мені прийшло, прийшов каталог липень. Ось такий каталог. Прийшли мені подаруночки за замовлення. Перше, це за двадцять гривень шампунь відновлення в об'ємі чотириста мілілітрів. І маска для волосся відновлення в об'ємі триста сімдесят п'ять мілілітрів. Ось таке замовлення було в каталозі. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!